ради помнишь, ты кричал, ты за народ. Правильно? <связь> да, но вот а это да, видно. <связь> не, а механизм вот стоит. Да, правильно, я знаю, что он стоит. Но... нет, потому, потому <связь> что, <связь> если будет закон об отзыве, завтра Чумака отзовут из округа в Киеве. <связь> ну, <связь> <связь> вот и все. Ну так легко. возьмут, мусс, фальсифицируют протокол собрания, привезут левых избирателей, подпишут и начнут собирать. А правда, выборы. Закон про выборы надо принять. Вы имеете право Так же уже приняли про финансирование политических партий. Это уже Какие шансы распустить? Сергій Лещенко якраз один, скажімо, ну, з тих, хто потрібно. Желання людей, не злання парламенту. парламенту. Порошенко Только Порошенко. Ну, он підписується, он же підписує. До судьбої вибори оголошує президент. А ви Лішенко? Він? він має право голосити. А може має не. Має право, не обов'язково. Ну, а що він так вирішить, так? не буде голосувати. А ви за що? Ну, якщо... Если проводить срочно выбор, то только с новым законом. Это закон да, только новый, нет. Хотя а Верховная не А как вы бы партия ну, скол, скол, Сколько надо добровольцев ходу, с оружием, да, а чтобы это... парламент человек, принял. Что хватит? Ну то так а что, что, вы человек, проведите, у вас хватит. 50 человек, так, каждый да, по два добровольца провел. А вот это парламент выставили возле входа и сказали, давайте. Ну давайте. Но закон там есть новый. Новый Это закон о выборах. Лично выбора. Мурай вывозил Зарова на своей машине в Белгород, да, да, когда он бежал из закона. Да. А закон Это уже в парламенте подан, вот, который такой, надо бы принять о выборах. Да. Но его не хотят принимать. Слушайте, а почему да. гадается? А почему Это их выленили? Почему отдельно людьми? Ну, люди потому, прийти и каждый прийти хочет. Пророк. Ну, ну вот то, что мы сейчас мы приходим, сюда мы приходим, потом придем туда. Да, да да. Ну так нужен же кто-то. Ну, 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 а там делать. Банк Михайловский, пошумели два дня. Все приняли. Да, Валютные склады пошемелили два дня, все приняли. А, а, двоих, двоих. Ну, скажи. а когда заходит речь, что я не могу. Вас... Почему вы не поднимаете народ, не, не зовете завете нас туда, чтобы вы приняли этот новый закон? Конечно. Но это, я думаю, что это займет еще какое-то время. Чого я сама Нет, видно, что вы чего-то ждите. Я не, скажу, не в, знаю Я имею я в виду, что, не в, в, в что в демократические силы в парламенте настоящие. Сереж, ну скажи, чего? Что мы должны еще? Через что мы еще должны все пройти, для того, чтобы все-таки встать и пойти в статье крепость. Если будет срочный выбор по этому закону, кто победит? Нет, это закон на прийняття закона, я сейчас розумію. Вже снідарка прикормили. ані ж хорма вже три Ми ж то розуміємо. Ти під тише новий закон, свои, щоб був новий закон, нужна щоб люди поймались. Почому мені по там же є два варіанти партія, розумна сила і успішна країна. Я прикола під верховну раду, мати річ числа. Два солдата із Житомира, Житомира страшні речі. Розказують, що там твориться там. Така зрада. Каже, щоб піти в розвідку, треба позвонить штаб то позвонили. штаб то отримали дозвіл на розвідку. Приходимо, каже, а нас тут уже зустрічають. І гинуть кожен, через день гине людина, ти представляєш? Слушайте, війна треба закінчувати, а не кажуть? Та, Та треба, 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 треба. Треба, треба. солдати кажуть, ми за три дні очистили був весь Донбас. Що ніхто ніхто не дає команду. Чому, що На війні завжди так само як і на контрабанді, так само, як і на місто. Консерва кремля. Анопольський це нормальний журналіст, я йому довіряю. Він трошки такий, якби. Але, ну, не же, очень нормально. Він, він не точно не агентка. В капельке він трошки ходите. А не польський, но він журналіст. Його ж ніхто не може звонаций в тому, що він что он поставил вещи. Я вам від душі а, желаю здоров'я і самое головне, щоб ви себе берегли. Я а а тогда, тогда раз, когда ви говорите такі речі, реально боимся. Шереметы, шереметы, старшие. Пошло уже 4 месяца ничего вообще не Значит, цена же такие ее взорвали. Ну, похоже, что русского следа не нашли. Уже б, не б, кричали. А сколько сегодня людей было? Приезжили. Вот эти балашовые приехали. Я с крывого рога, я специально ну, ну, поздно. Вони я с без без грошей да. столят. Я дуже хотіла Луценко центр принудить. А, а прийти? Прийти? О, не, ну я спеціально поїздом специально поездом приехал я тут живу. В будь-якому випадку рост парламенту йде через Це ж запаску. Это же по Конституции. Любые досрочные выборы сможет и на Пам'ятаєте, Помните, у 2007 году був другий закон. Там был старший момент, что место зайдет следующий. А нельзя. стандартировать Когда был 7 седьмого года, Тимошенко добилась засроченных выборов. она их провела. Потом поменяли сразу закон, чтобы больше такого не было. Теперь футбол можно. То есть каждый напишет заявление. А за спиной Каверова 300 хмиль. Уйдет 200, уйдут последние 100. Там было Что я не проведу? Этой системы сдачи мандата уже не существует. Канал? Просто так. Нужно или чтобы не было коалиции два месяца, или чтобы не было противства.

Вижу, чистіший бізнесмен, бизнесмен, понимаете? Если будет выбор, то так самое ясно чистішої води, бари, ви ж розумієте. Він воды, бариха, он не берет, тоже, он не, не бере 4 1/2. Він бере 3. А, а, есть, а... скільки сьогодні рейтинг прямо Альянс? На вашу медсестсології 2.9 2,7 – 2.9, питаєте, в А ви А наприклад, не готуєте, якщо не Сакашвілі, наприклад. Там Тимошенко чи много, я не знаю. Ні, ну, зрозуміло. У неї зараз рейтинги росте як на надріжа. Зрозуміло. А ви, наприклад, не готові... Там було виновичів багато. Може, ви тоді заказывали за правильно? Ага. А ви ви готові, наприклад, з тої ж сили людей, припустимо, об'єднатися? Ми навіть звели з ними переговори кілька місяців. Вони вже були готові, потім сказали, що в них немає повноважень підписати документи про об'єднання. Uh -huh. Десь в ну, це, це формальна відписка, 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 відписка чи це відписка, просто чи в них не бажання? Це була остання готовність підписувати, потім вони так, крок за кроком взяли і з'їхали з тільки. Це був. Здравствуйте, здравствуйте. це був квітень місяць. Вже ну, одну... ваші ваші прогнози стосовно об'єднання Сакашвілі? Мабуть, очевидно, основна проблема в тому, що Сакашвілі хоче контролювати, скажімо, весь процес. А в демалянці до хочу давати оцінок йому з точки зору партійного там об'єднання, тому що. Публічна критика тут вона не союзна. Нам треба створювати умови, щоб всі сили, які виступають за очищення проти корупції, за створення нормальних помозних реформ, щоб вони були, да, треба, щоб консолідація була. А хто буде яку там займати посаду? Сахар, наприклад, парламент балтуватися не може. У нас п'ятирічний сенс він не живей це паралізи не зможе. Ну тому тут питання монополізації, воно таке умовне, розумієте. Все одно, якщо до строки вибори, то будуть йти, йти люди, які а близькі а до нього, але не він сам. Але якщо він може стати прем'єр-міністром, наприклад. Це його амбіції. Я до речі, вважаю, що він був би так це, це, це такі. Так, це, у нього... у ви консерва. Ну постепенно, як Янукович, у нього ручна ЦВК, ручна КС. Ручной генпрокурор, ручной Нацбанк, ручной кабмін, адміністрація президента. Ну є щоб не набу него було повний пакет, понимаєте? Так трохи благодаря набується, як то. Ну я знаю, зараз гізу углаву витискають звідти, да? Фактично по громадянству хотіли його позбавити громадянства. Зараз начебто зупинились ці спроби, але намагалися ні в нього якось довідки там не вистачало документів. Як ви думаєте? Дуже важливе питання. Ляшко буде в наступній раді. <гум> Він зараз Ахметов, на роз... Ахметова росте як на дружні. В нього ефіри, виступи на заводах. Він поміняв риторику, скоро буде за цього, за національного виробника металургійної галузі та енергетики виступати. Вироб. Він захметав них альянс. Потрясніше. навіть Ющенко. Така. Ну так, так, та, та так, так, Ванніку, там, і так, так, я так, так. Помітили Ірину Ванніку там, так, так. Ірину. Руденку, так, да, так. Да. Сережа, а вот этот народный депутат, что з России, Ленинграда, як этот? Новицкий. Новинский Новинский.